Рада бачити усіх. Ви дайте знаки, будь ласка, як мене видно, чути, і ми починаємо. Сьогодні у нас ефір, він з одного боку традиційний, <laughs> бо кожних вихідних цього року у мене є ефір, і, відповідно, дякую дуже, що все видно, чутно, супер, дякую. І, відповідно, сьогодні ми будемо говорити про ту тему, яку було анонсовано, це про самоцінність. Я безмежно вдячна кожному, хто долучився до анкети, хто готується до участі у вебінарі про самоцінність, який буде у нас у вівторок. Якщо хтось зараз буде дивитися або в запису, що не в курсі, у четвер, 21 листопада, у нас буде закритий вебінар про самоцінність, і якраз він буде не тут, не на платформі Інстаграму, він буде на платформі Zoom. І, відповідно, там ми будемо більш детальніше розбирати всі ті питання, всі ті ваші анкети, які ви прислали, більше 30 анкет, це я вам дуже-дуже вдячна. Сьогодні хочу розпочати якраз з таких найтиповіших запитань, найцікавіших, і, відповідно, потім, щоб ви зрозуміли, про що буде детальніше йти, і, можливо, ще додасте запитань, які б хотілося б розкрити саме безпосередньо уже на вебінарі. Тож, найперше, звичайно, це що таке самоцінність? І дякую всім, що ви давали відповідь, що це у нас таке комплексне розуміння. Самоцінність – це не щось таке самодостатнє, ну, як, умовно кажучи, як ананас, його ось <laughs> зараз взяв, розрізав, чи там яблуко, його можна просто з'їсти. Ні, насправді самоцінність, вона зіткана, знаєте, з, ну, як полотно, можна навіть сказати. Або якщо ми говоримо там, проводимо метафору, то ж саме через блюдо якесь, то це щось таке комплексне. Це навіть не просто картопля фрі, да? А це щось іще додаткове. Це хай, можливо, буде там, <laughs> не знаю, гамбургер чи що там ще, де використовується картопля фрі, але, можливо, вона буде як гарнір в будь-якому випадку. Самоцінність, вона складається з багатьох елементів. От відразу вам прям ділюся лайфхаком, дуже важливим, можливо, для когось також буде певне відкриття. Ви точно знаєте всі колесо балансу. Хто знає, поставте плюсики, або про себе просто відмітьте, скільки разів ви його намагалися малювати. Але кожного разу запитання, що з ним робити далі? Взагалі колесо балансу, його рекомендовано пробудовувати собі хоча б раз на півроку. Багато причин на це є. Як мінімум того, що ми змінюємося, у нас змінюються наші, навіть пріоритети можуть за півроку змінитися, може багато що змінитися, але в контексті самоцінності, 100 тисяч разів уже, да. Але в контексті самоцінності це також вам буде підсказка. Бо самоцінність, якщо говорити, це відчуття себе цінною, що ти можеш опиратися сама на себе саме в якихось питаннях.
І от самоцінність, вона може бути в напрямку, наприклад, сектору здоров'я. Якщо там ваше колесо балансу, до речі, ви ж пам'ятаєте, да, що колесо балансу, його можна не обов'язково по тим сегментам, які там рекомендовано, 8 сегментів з цим будувати. Я просто рекомендую, що для вас важливо, то й будуйте. Можна від 4 до 12, в принципі, і писати там саме те, що для вас актуально. Ще один лайфхак зараз ділюся. В переважній більшості ці сегменти, як не дивно, вони співпадають з вашими топ-цінностями. Цінностей у нас більше сотні. Як їх шукати, думаю, знаєте. Якщо не знаєте, <laughs> звертайтеся, знайдемо з вами. Але просто знати цінності – це одна історія. Ми зараз буквально проговорюємо в програмі моїй «Ключ до системного прибутку» про цінності, як себе розуміти, як себе передавати людям, то, відповідно, цінності, вони, як не дивно, тобто їх значущість, вона може дуже сильно відрізнятися від того, що вам здавалося. До початку, знаєте, ранжування цінностей. Дівчата думали, наприклад, що у них цінність – це гроші, свобода і так далі. А коли проранжували за моєю методикою цю систему свою цінностей, <laughs> вони з'ясували, що їхній дохід, він взагалі десь там на 10-му місці, когось взагалі його навіть немає. А на першому місці сім'я, на першому місці здоров'я і так далі. Тобто це дійсно така глибинна основа, якою варто замислитися і про неї варто подумати. Так ось, якщо повернутися <laughs> про самоцінність, оберіть для себе будь-який сегмент, який вам цікавий з вашого колеса балансу. Ще одна величезна рекомендація – це ніколи не робіть по усім відразу, нічого не буде. Ви стомитесь, ви вигорите і просто скажете, ну, мабуть, це не про мене. Наприклад, ви обрали сегмент здоров'я. Наприклад. І якщо в цьому сегменті, що для вас буде самоцінність? Що це буде для вас означати, що ви цінуєте себе в темі здоров'я? Ну, наприклад, ходити в спортзал, наприклад, правильно харчуватися. У кожного буде своє, у когось ходити на масаж, або там і так далі. Подумайте, у когось там просто врешті-решт пройти чекап всього організму і з'ясувати, чи все у вас гаразд, чи вам щось треба підтягнути. І оце і буде самоцінність себе в сегменті здоров'я. Ну, сподіваюся, ви вже зрозуміли, що треба <laughs> робити по іншим сегментам. Точно так само. Тобто, що для мене буде означати, що я себе ціную саме в цьому сегменті. І це вже дасть вам поштовх до роздумів. Ви вже будете думати, наступне питання, да, що, а як я хочу, щоб було? Наприклад, в спортзал хожу, хочу ще масаж. Це буде для мене додатково ще плюсик, бонус для самоцінності. Прекрасно. Тут запитання, а я хочу ходити на масаж за свої кошти? Чи, можливо, мені б хотілося, щоб це мені чоловік акцентував увагу, що мені саме це потрібно. І знаєте, коли ви будете так більш глибоко пірнати в себе, коли ви будете розуміти ці нюанси, тонкощі, що таке самоцінність моя, що таке самоцінність, як мене сприймають люди. Дякую за підтримку, дякую, що ви реагуєте дійсно, це дійсно дуже-дуже важливо. Тобто самоцінність – це опора на себе. Але переважна більшість жінок мене слухає, моя аудиторія жінки, і знаєте, чоловіки до нас так само будуть відноситися, якщо ви будете цінувати себе, вони почнуть більше цінувати вас. Бо якщо ми думаємо, що нам, ну там я як виглядаю, так виглядаю, то неважливо. Ну, повірте, чоловік так само буде, <laughs> не буде вам пропонувати купити якийсь новий одяг там, або відправити вас до косметолога, або ще що-небудь. Ні. А якщо ви будете самі про себе піклуватися, ходити там в салони, на манікюр і так далі, те, що ви можете собі дозволити, я розумію, що мене зараз слухають з різним рівнем доходу, але все одно ви можете, я більше того вам скажу, дівчат, зовнішній вигляд – це перше, на що звертають люди увагу. Хочемо ми це визнати чи не хочемо. І, відповідно, якраз зовнішній вигляд, він в тому числі говорить про те, цінуєте ви себе чи ні. Мені інколи буває відверто прикро, коли приходять на сесію дівчата і говорять, я хочу, щоб мене цінували, щоб мене поважали. А потім сама ж проговорює, ну, я не люблю за собою піклуватися, я не люблю, я до парикмахера не ходжу, і взагалі голову мию там раз на тиждень <laughs> і так далі. Ну, запитання, що ми хочемо? І тут знов-таки саме цим прикладом я вам продемонструвала такий певний конфлікт внутрішній, але він глибинний конфлікт. Наприклад, приходять на сесії з запитом «хочу підняти свій дохід». Прекрасно. Хочу підняти свій дохід, але другим тут же стоїть «хочу мало працювати, 2-3 години на день і багато заробляти». Можливо? Можливо, 100% можливо, але не на первинному етапі. На первинному етапі варто собі дати розуміння і не боятися цього, а зрозуміти, що дійсно на первинному етапі прийдеться працювати далеко не 2 години на добу для того, щоб отримувати гарний дохід. Для початку треба буде що? Завести отой маховик, як то всі говорять, да, свою систему вибудувати, систему своєї роботи власної, систему роботи вже потім з командою, якщо вона у вас буде, систему роботи з вашими клієнтами, незалежно від того, який у вас буде бізнес.
А потім ви вже зможете дійсно, якщо захочете, коли будете масштабуватися, то ви зможете, можливо, працювати 2-3 години на добу і отримувати ті самі доходи або навіть ще більше, ну, чистого прибутку. Тобто це розуміння самоцінності, воно настільки множинне, настільки воно багатогранне, але воно кругом присутнє і у відношенні до грошей. І якщо повертаємося знов-таки до того колеса балансу, про здоров'я трошки проговорили, про гроші також трошки торкнулися, навіть зараз уже торкнулися про самореалізацію. І, знаєте, незалежно від того, чим ви зараз займаєтесь, чи ви людина в наймі працюєте, чи ви людина, яка працює сама на себе, можливо, вже ФОП, можливо, тільки думаєте про ФОП, то такі цікаві моменти, що варто вже зараз поставитися до своєї діяльності, якщо ви хочете цінувати себе, щоб у вас була самоцінність на високому рівні. Відноситеся до будь-якої діяльності, навіть якщо ви в наймі. Уявіть, що ви сама собі керівниця, сам собі керівник. Якщо ви самі дійсно працюєте самі на себе, уявіть відразу, що це ваш бізнес, а не просто хобі. Хобі грошей немає. Почуйте мене зараз. А якщо ви хочете бути самодостатньою, самоцінною, відчувати свою самоцінність і, відповідно, ви хочете будувати щось таке, що значуще для вас, цінне для вас, що ви несете цінність іншим, то це має бути цінно і вона буде винагороджуватися. І ця винагорода, вона буде природнім обміном. Інколи це можуть бути гроші, інколи це можуть бути, якщо ви на початку, це можуть бути якісь відгуки, або навіть не тільки на початку, і на середині, і на кінці відгуки, то завжди добре. Тобто це може бути якась послуга бартером і так далі, але все одно обмін обов'язково має бути. Бо якщо ви, звичайно, будете тільки віддавати і нічого не будете отримувати взамін, знов-таки привіт вигоряння, хто <laughs> проходив цю історію, той вже знає, той погодиться зі мною. Але в будь-якому випадку це навіть, знаєте, це не корисно навіть для тих, хто отримує ту вашу послугу. Бо люди, якщо вони навіть трошечки щось не дали в обмін, вони гірше цінують. Да, ви погоджуєтеся. Дякую. Можете згадати зараз свої приклади, якщо є бажання, можете поділитися, буду вам вдячна за коментарі. Подумайте, тобто це також самоцінність. Дуже часто ось в тих анкетах, про які я вам говорила, що їх більше 30 вже, дякую, хто ще не встиг в шапці профіля, дивіться посилання на анкету, можете також долучитися, відповісти.
Достатньо часто йде там, знаєте, таке перехресне розуміння, що самоцінність, от вона прям така, знаєте, прям такий ціпкий замок з самооцінкою. А самооцінка, вона в тому числі ґрунтується на чому? Не тільки на тому, що ви об'єктивно самі себе оцінюєте. Ми можемо об'єктивно самі себе оцінювати, але це, знаєте, <laughs> must have уже. Все одно ми первинно себе оцінюємо через те, як нас оцінюють інші. Поважають вони нас, як вони до нас ставляться, як вони нам платять, як вони з нами спілкуються. Це все елементи самоцінності. Але варто пам'ятати один ключовий момент. Для когось, пам'ятаєте, як там в мультику Мартишка і удав, да? А два – это куча или не куча, да? Сколько это куча? Тобто багато, для когось багато буде, наприклад, там, такий розмір якоїсь вам винагороди, а для когось це буде взагалі ніщо, а для когось багато буде такий розмір. А в вашому розумінні багато – це взагалі там якась жменька. Розумієте? І, безумовно, варто ці нюанси обговорювати. Це обов'язково, до речі, ось якраз ми потихеньку проходимо по всьому колесу балансу, ну, зазвичай середньоарифметичному, <laughs> скажімо так, колесу балансу нашого людського життя. Тут вже йдуть і стосунки. Ну, зазвичай це стосунки між чоловіком і жінкою. Відповідно, тут у нас що вимальовується? Те ж саме самоцінність себе. Ми себе оцінюємо просто я цінна, тому що я цінна, чи тому, що мене там чоловік, діти цінують і так далі. Звичайно, якщо родина підтримує, це дуже класно. В ваших починаннях, особливо, що ви там починаєте змінювати свою сферу діяльності, це мега значуща така історія, і це дуже важливо, щоб вас підтримували. Звичайно, скажу так, тим пощастило, кого підтримує родина, чоловік, діти, це дуже круто. Але ми можемо бачити, що не всім так пощастило, когось не підтримують. <laughs> Саме дивне, на початку не підтримують, а потім, коли починають бачити віддачу, починають, ну, та то класно, іди, займайся далі. І третій варіант ще можливий, знаєте, іди займайся далі, а я тут бамбук покурю. Да? Тобто можуть перекинути взагалі всю відповідальність утримання родини на вас. Запитання, чи хочете ви це? Тобто всі ці нюанси важливо проговорювати для початку самій собі визначити, що для вас буде цінним, що для вас не цінним, як для вас буде, ви будете самі відчувати по собі, що це таке цінність себе.
І тоді будуть зміни навколо. Хто мене зараз слухає, будь ласка, поставте від 0 до 10 рівень вашої самоцінності, як ви зараз себе оцінюєте. Ну, в середньому, по всім сферам життя. Або якщо ви зараз чітко вже за цей період трошки себе сфокусували на якийсь конкретний сегмент, можете собі там сказати, наприклад, у мене там 10 по здоров'ю, наприклад. А в стосунках, наприклад, у мене 5 відчуття самоцінності. Оця градація, супер, 8, це дуже добре. <laughs> Ця градація вам дуже-дуже допоможе. От дякую, Ірина написала 8, а у мене зустрічне запитання. Можна не писати мені тут зараз в чаті, але для себе дайте відповідь. А що має бути таке в моєму житті відносно моєї самоцінності, щоб я собі написала 9? 8, здоров'я 4, 8 – це стосунки 7. Супер, молодці. Дівчатка, дякую вам за ваші моменти. Олена, фокусуємося на одному сегменті. Ти вже якісь два вибрала точно, або то чи то середнє 8. Так, Тоня також <laughs> два сегменти вибрала, стосунки, робота і так далі. Виберіть, дівчатка, один, будь-який сегмент, на який ви хочете. Ну, дайте собі, наприклад, як я завжди рекомендую, дайте собі хоча б 3 дні для того, щоб мінімум ці 3 дні просто поспостерігати за собою, за своїм напрямком. І, от, наприклад, там обираєте здоров'я, стосунки, роботу, хто що хоче. Ви собі зараз оціночку поставили і, наприклад, що, як вам здається, що має відбутися, або що ви маєте робити, або що ви, можливо, маєте відчувати. Дякую, обираю здоров'я, да. Щоб підняти хоча б на 1 бал. От там було 4 здоров'я, а щоб було 5, що треба зробити? Можливо, врешті-решт сходити до лікаря на обстеження, просто-напросто. Або почати, наприклад, пити зараз осінь, як сезон, ті самі вітаміни, або ще що-небудь. Або почати робити зарядку, або ходити на йогу, або що конкретно для вас цінне і важливе. І от щоб, або піти на масаж просто. Я от пішла на масаж, наприклад, там, або пішла в басейн, і я вже себе відчуваю, що я свою самоцінність, ну, от прям реально краще відчуваю. Я себе поважаю. От інколи можна навіть такий, знаєте, як маркер брати відносно того, я себе ціную, чи я себе не ціную, я себе поважаю, чи ні. Так, супер, виписала, що робитиму. Леночка, знаючи тебе, напиши, можеш тут, можеш для себе, а що ти перше зробиш? О, вже дівчата йдуть на масаж, клас, <laughs> молодці, це дуже добре. Якщо це робитиму, буде плюс 10. Лін, не хочу тебе засмучувати і будь-кого, та? Якщо ми відразу такий пробимо скачок, да, от там 4, хочу на 10. Да, отой перелік, що написано уже, можливо, він дійсно виведе на 10, але давайте так, ми це бачимо, десяточку, але ми йдемо тихенькими-тихенькими кроками. От щоб на 5. Що варто зробити перше, щоб уже було на 5? І через кому. І це я зроблю прямо завтра. Розумієте? От тоді у нас якраз буде той конкретний результат, який ви хочете. І ви таким чином, без вигоряння, поступово будете піднімати своє відчуття самоцінності, своє відчуття самоповаги. Самоцінність і самоповага, знаєте, вони дуже-дуже тісно. Дуже класне питання, до речі, було в анкеті. Яка відмінність між самоцінністю і короною? Ми про це поговоримо більш детальніше у четвер на закритому вебінарі. Сьогодні не буду піднімати це питання, бо воно дійсно таке дуже і дискусійного з одного боку, і смішне з іншого боку, а з третього боку воно реально важливо. Тобто, коли ви ззовні дивитеся на людину, але це вже її внутрішнє відчуття, вам здається, що в неї корона, а вона взагалі, можливо, не відчуває себе так. Може, це просто в неї такий стиль життя. Але про це ми будемо говорити якраз у четвер на вебінарі. Хто ще не прийняв участь, заповнюйте форму, вона в шапці профілю, і, відповідно, отримаєте запрошення на цей вебінар. Він безкоштовний, але за запрошенням. Добре. Так, у нас робитиму для спини вправи і перший раз буду сьогодні. Супер, супер. Тобто якраз це буде вже відчуття себе, що <laughs> вже будеш сама над собою працювати для того, щоб сама внутрішньо відчувати цю самоцінність. А якщо, знаєте, зазирнути, от, наприклад, там, можете самі подивитися, чи в Вікіпедії, чи де завгодно, от самоцінність – це та наша внутрішня опора. Що коли ми мало залежимо від зовнішніх обставин, це галюцинація. Як не дивно це почути зараз від мене, але дійсно ми маємо залишатися, як то кажуть, всередині себе такими розуміючим себе, що тут я себе ціную, тут у мене ще кордони мої порушуються. До речі, також окрема тема про самоцінність, ну, кордони. Це дуже-дуже важливо, але це не сьогодні. І знаєте, коли відчуваєш, що щось не так, десь щось, головне, що ти всередині. Але чому я сказала, що галюцинація – це коли ми не будемо звертати увагу на думку оточення? Тому що ми все одно, хочемо чи не хочемо, ми будемо реагувати на зовнішні подразники. Ми живемо в суспільстві, ми працюємо з людьми, ми працюємо для людей, і ми будемо розуміти, що нам говорять. Для нас це важливо. Тобто, а тут ключовий момент на сьогодні говорю, нам дуже важливий зворотній зв'язок.
Він прям мега важливий для нас. І якщо нам говорять, що ти там молодець, а тут ти трошечки могла б краще, я тебе знаю, ти б могла краще, да? Тут уже варто подумати, що за людина, з якими думками вона це говорить, яка в нас взагалі причина так говорити і так далі. Тому ми все одно будемо звертати на думку нашого оточення. Будемо. Але буде вона вас ранити, чи ви будете це спокійно сприймати? Як це робити? Цей механізм знов-таки розглянемо на вебінарі. Добре, наші ефіри, вони не тривалі, як зазвичай. Я на сьогодні зараз з вами поділилася всім, що хотіла. Величезна купа матеріалу буде у нас додатково на вебінарі, він же й майстер-клас, тобто буде відразу там у нас будуть і вправи, будемо робити, тобто це не буде там, як зараз ви більшість мірою слухаєте, там буде у вас і вправи, і конкретні, конкретні результати. Тому дякую, дякую за ваш зворотній зв'язок, він для мене також дуже цінний, моя самоцінність також зараз піднімається. Дякую, Анка. Було цінно, дякую. Кому ще було цінно, можете поділитися. А в цілому кожна із нас, кожна людина, вона вже має бути цінною, розуміти себе, що цінна вона від того, що вона просто є. Але ж у мене невеличкий нюанс. Ну, просто є, бур'ян теж просто є. Він цінний. І є, наприклад, поруч троянда. І той, і той цінний. І той, і той дає нам користь. Троянда дає користь, ми дивимося на неї, вона нас тішить, наш погляд і так далі. А бур'ян, яку користь дає бур'ян? Хто знає, поділіться. Також дає нам користь. Добре. Бур'ян дає нам користь для того, щоб ми зрозуміли, що за красою треба працювати, її треба обхажувати, її треба цінувати. А так бур'янами все поросте і не видно буде. Тобто, якщо ви від природи з генетикою, ви народилися класними, все, зберігайтеся. Угу. А це має все ж таки вимагати певних зусиль. Рада була бути з вами. Дякую вам за вашу активність, за ваші запитання, за вашу реакцію, за ваш зворотній зв'язок. Мені також це було дуже цінно і важливо. І з задоволенням вас чекатиму на вебінарі у четвер, 21 листопада. Заповнюйте анкету, хто ще не заповнив, і до зустрічі. Пока-пока. Пока-пока. До зустрічі.